Так, ми його намочили, а ще затестили всі функції. Це налобний ліхтар VIDEX H нуль п'ятдесят шість. До комплектації входить зарядний кабель, ремінь на голову, документація, акумулятори та сам ліхтар. Ліхтар захищений від пилу та вологи, а також може падати з висоти один метр. Він оснащений двома потужними акумуляторами. Це дозволяє йому працювати в мінімальному режимі до чотирнадцяти з половиною годин. В ньому є така необхідна функція, як павербанк. Слугує для заряду будь-яких мобільних пристроїв. Максимальна його яскравість тисяча чотириста люменів, а дальність сто шістдесят один метр. Коротко по його режимам. Два рівні яскравості та стробоскоп на біле світло, також червоне світло та стробоскоп до нього. А ще регульований кут нахилу кріплення дозволяє обрати зручний кут освітлення. А сенсорна кнопка дає можливість увімкнути ліхтар та контролювати його жестами рук. Ця модель оснащена заднім сигнальним світлом для безпечного пересування.